Дійсно, мене звуть Хорс, це моє посвячене ім'я. Звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії просвітлення. Академія існує вже двадцять п'ять років, постійно ми займаємося духовними практиками, постійно ми працюємо в полі, постійно ми працюємо і зараз на нашу перемогу, постійно відбувається процес навчання в нашій академії. Тому це процес дуже живий, дуже активний і неперервний, от уже чверть століття. Духовність же не відокремлена від матеріального світу. Ну, пробували там зробити таку відокремлену духовну республіку тібетців. Ви, ви бачите, що нічого доброго з цього не вийшло. При наявності таких сусідів, які у них е, знаходяться. От. Тому Україна буде розвиватися всебічно, і економічно, як база, і духовно, безумовно, е, тому що без духовного <laughs> взагалі розвиток людства, єдино, єдиний розвиток людства – це духовний розвиток. Розумієте? Е, коли ми проглядаємо історію людства, то ми дивимося на нові і нові рівні усвідомлення дійсності, які виникали в тому чи іншому суспільстві, а не на те, які там війни до цього призвели, які там правителі е, при цьому були і так далі. Ми дивимося на саме духовний розвиток. Але база економічна у нас е, буде не обов'язково і вона буде неймовірна, тому що у нас знаходяться матеріали майбутніх економік всього світу. Поки що в цій зоні йде війна, але Творець сказав, що ці матеріали будуть належати Україні. Про їх існування вороги наші чули, знають, але уявлення не мають, що вони із себе представляють. Це не, не тільки літій, далеко не тільки літій. От. І тому е, подивіться зараз на розвиток наших технологій. Тільки трохи відкрили крани, скільки почали, скільки фірм з'явилося, які випускають дрони, які миттєво їх модернізують, удосконалюють і так далі, які <laughs> запустили ракети навіть стратегічні, хоча до цього там поставили хрест на всіх ракетних програмах перед війною. Дайте можливість цьому народу проявити себе, і ми будемо лідерами не тільки духовними, а ще і творчими, економічними, військовими в тому числі. Подивіться, у нас найкраща армія в світі.
Маленька, але настільки мужня, настільки творча, що може протидіяти другій армії світу. Другій армії світу. От, і при тому ефективно протидіяти, тому що інакше б нас вже не було, якби не така армія. Тому Україна обов'язково буде новим лідером не тільки Європи, а всього світу. Притом лідером в усіх аспектах нашого життя. Тому що без економічного розвитку ніякий духовний розвиток практично стає неможливим. Ми ж не дінемося кудись в Карпати, в печери всі і будемо там медитувати. Ні, ми будемо жити тут, де ми живемо, на своїм Богом, на своїй Богом даній землі. Але для цього у нас повинна бути матеріальна база, щоб ми могли виділити час і можливості для духовного розвитку. Але для цього нам треба перелопатити свою е, систему освіти, щоб вона сприяла цьому духовному розвитку. Е, а потенціал, потенціал у нас інженерної думки, він неймовірний. Я сам закінчив ка пе і, <laughs> розумієте? Я знаю, які хлопці там і дівчата навчаються, з якими мізками, які в них світлі голови. Дайте їм можливість не батрачити е, по всьому світу, виносити там горшки за пристарілими італі... італійцями і португальцями. А тут проявити себе, розкрити свої таланти. За п'ять років ми не взнаємо цю країну. Не дивлячись на те, що вона буде в руїнах після війни, ми дуже швидко, дуже швидко відновимося. Ми будемо такими привабливими в плані інвестицій для всього світу. Грошей у світі повно, вони не знають, куди їх прилаштувати. А тут вони миттєво і дуже швидко будуть давати результат, приносити прибуток і, і будуть створюватися, ну, справді такі силиконові долини просто посеред України. Цього буде дуже багато. У нас найкращі айтішники, найкращі, я вам скажу. У мене зять айтішник. Я, коли він розказує, що він робить, <laughs> моєї вищої освіти технічної не вистачає, щоб його зрозуміти. От. І таких, і, і таких у нас сотні тисяч, сотні тисяч хлопців і дівчат. От. Тому потенціал у нашого народу неймовірний, його просто треба розкрити. Прибрати те, що називається олігархат, створити е, уряд відродження України із молодих, таких же перспективних, небайдужих, жертовних людей і дати можливість, дати можливість всім проявити свою ініціативу.
Пригадайте Майдани, як там швидко будувалися ці барикади з нічого. Пригадайте е, перші дні е, повномасштабного вторгнення, як миттєво народ же захистив Київ, розумієте? Еліта вже була готова там підписувати всі документи, відразу поперлася в Стамбул, там на все погодилися і так далі. Народ захистив країну. От, тому цьому народу просто треба не заважати, не заважати творити свою країну щастя. От і все, що треба зробити. Оці всі е, реверси у, у бік, так би мовити, багатовекторності, е, це просто ворожий ПСО. Насправді мова є е, таким цементом нації. Тому що це одна із ознак нації. Територія, мова і що там ще третє у нас? І, і спільна економіка, так? От, і із-за чого поча, почалася е, війна у нас на території? Зовнішній привід. Із-за мовної, мовного запитання. Ущемляють рускоязичних. Не виникло запитання, звідки вони тут взялися, що вони приїхали в пусті хати українців, яких виморили голодом. Ешелонами їх сюди завозили. І вже друге, третє покоління чомусь вирішили, що там, де вони, там повинна бути Росія. От. Так що мовне питання як було, так і залишається актуальним. Мова – це код, який включає, так би мовити, долучає людину до е, потужного, потужної енергії цієї унікальної землі. Ми зі своєю командою об'їздили всі місця сили України. Якщо ви там будете говорити англійською, французькою, російською, ви не підключитесь до потенціалу цього місця сили. Якщо ви говорите українською, у вас під ногами відкривається ось такий прохід і сила всіх поколінь, егрегор всієї нації вливається в вас, і ви миттєво пробуджуєте свою клітинну пам'ять. Тому мова як була, так і залишається актуальною. Е, недаремно ж її, нашу мову, стільки разів забороняли, скільки там, сто сорок разів, е, чи навіть більше, указами і всіляко і так далі. Чому? Та тому, що наша мова, це, е, вона має походження із санскриту. Тобто це мова богів. За кожним словом в нашій мові стоїть пряме поняття. А якщо підмінити якимсь е, російським суржиком, то що, поняття втрачається, ви говорите, просто ляпаєте, не розумієте, що ви говорите.
От, ви не розумієте, що за кожним словом має стояти якийсь прямий сенс. Це дає можливість е, долучитися до цього прямого сенсу тільки мова. Тільки мова. От. Тому рідна мова, українська. От. Тому за мову треба боротися точно таким же чином, як і за свою землю. Е, тому що це наш невичерпний ресурс. Так само мова є об'єднуючим фактором всієї нації. Ти відразу от, <laughs> поговоріть з хлопцями з передової, е, коли вони там в бою е, перемішуються з ворогом, як вони знаходять своїх, коли їх не бачать? Через мову. Через мову, ага, відповів українською, значить свій. Е, і так далі. От, тому це питання навіть не повинно обговорюватися. Це, оскільки у нас є закон про мову, все чудово. Але треба, щоб українізація була дуже такою, знаєте, я би сказав, агресивною. Поки ми не переламаємо цю ситуацію, вона повинна бути агресивною, українізація. Не повинно бути ніяких там відмовок з приводу того, що челюсть чи щелепа не так виросла. Їдь туди, де щелепи у всіх однакові. От. Мова – це визначальна риса нації, наша українська мова. Годі говорить про те, що вона солов'їна, там ще якась, ще якась, вона наша, рідна, материнська мова. І тому вона повинна бути притаманна не тільки, так би мовити, в офіціозі. Вона повинна е, бути і в побуті. От щоб нам було звично розмовляти рідною мовою, щоб ви не двигали плечима, коли чуєте чужу ворожу мову. І особливо, коли вона там звучить із крутих тачок е, у вигляді їхнього шансону. Відразу треба просто ставити таких людей на місце, жорстко і безкомпромісно. Тому що це мова ворога, мова вбивць, мова тих, хто приніс нам смерть. Подивіться на будь-яке кладовище, подивіться, скільки там прапорів. І вам відразу перехочеться розговаривати на общечеловеческом. Відразу. Ви зрозумієте, хто ви і за що вас вбивають і тих хлопців, які там лежать. За мову, перш за все. Тому що немає мови, немає нації. Все дуже просто. Те, що у нас сьогодні називається елітою, не, такою не є.
Це звичайна компрадорська буржуазія, яка захопила ресурси нації, привласнила їх в хитрий спосіб і таким чином е, возвеличила себе, підняла себе на владний олімп. Але це не еліта. Еліта завжди і всюди, а особливо в нашому суспільстві українському, це духовна еліта, це провідники, духовні провідники нації, повинні очолювати, так би мовити, суспільство. Так як це було у нас ще в середньовіччя, коли у нас суспільство було структуровано, коли волхви, брахмани керували, так би мовити, ідеологією, були дійсно духовною елітою, створювали, так би мовити, загальний напрямок розвитку суспільства, вказували на божественні або космічні закони, у відповідності до яких повинно розвиватися суспільство, тому що природа і суспільство розвиваються за одними й тими ж законами. Потім е, була е, варна кшатріїв, тобто князі і захисники суспільства, які боронили, це було їхнє призначення, це була їхня, так би мовити, доля, і вони боронили це суспільство, організовували його і так далі. Був прошарок вашів, які займалися, так би мовити, виробництвом, займалися сільським господарством, і були шудри непосвячені, це підлітки і ті, хто ще не визначився. Ось так у нас спокон віку було влаштовано, структуровано суспільство. От. Це просто злочинці, у яких відтермінований е, термін покарання, всього-навсього. От. А повинна бути духовна еліта, еліта, тобто ті, хто служить суспільству жертовно, вірою і правдою. Звичайно ж, Україна, пройшовши такий катарсис, пройшовши таке страждання, яке ми зараз переживаємо е, під час цієї війни, ну, буквально перед нашим ефіром, перед тим, як записуватись, два шахеди збили просто поряд, просто в мене над головою. І тому там ми на годину затримали запис. От. І ми так живемо вже майже скоро чотири роки. Е, уявляєте, що відбулося зі свідомістю е, всіх українців? Не залишилось пересічних українців, яким е, байдужа їхня доля. І тому вони ніколи більше не погодяться на те, щоб ми повернулися е, в старі, так би мовити, стіла, де від нас, людей, нічого не залежить, де визначають нашу долю ті, хто завідомо нам не служить, а служить, так би мовити, мамоні. Тому обов'язково еліта зміниться. Сьогодні от ви можете бачити і на вашому каналі, на інших каналах, скільки багато розумних людей, в тому числі духовних, духовно розвинених людей, і проявилися в нашому суспільстві. Вони колективним своїм розумом можуть створити, так би мовити, загальний такий вектор розвитку суспільства, вказати шлях, шлях до порятунку, власне кажучи. Тому що якщо ми не станемо структурованим суспільством, ми знову станемо вразливими, ми знову опинимося е, під дією якоїсь чужої злої волі. Тому зміна еліт в Україні відбудеться обов'язково. Інакше ми просто не виживемо, тому що кожна чергова еліта просто здає інтереси України з потрохами, як кажуть. От, і більше ми цього просто ні наша економіка, ні наша психіка більше цього просто не витримає. Ми не можемо жити е, десятиліттями в режимі стресу, та ще й при цьому відбувається такий відвертий геноцид українського народу, або гібридний через підвищення тарифів, погіршення медичного обслуговування, через монетизацію всіх сфер життя, включаючи освіту, або відвертий, коли інтереси України здаються е, ненажерливим сусідам, і ми з вами знову змушені відбиватися е, для того, щоб просто вціліти і вижити. От, е, немає в нас зараз еліти. І не було за всі роки незалежності. Е, еліта зникла разом з Чорноволом. Ось це останній представник, ну, разом з Левком Лук'яненком. Це була еліта. Їх немає вже. Повинна сформуватися нова, не та, е, яка грабує, так би мовити, ресурси, а та, яка кров'ю захищає, боронить Україну. Серед військових також дуже багато розумних людей. Послухайте тих хлопців, які напередку. У мене там е- племінники воюють до цього часу, от із чотирьох троє залишилось живих. Але вони воюють, це такі розумні хлопці, що коли там вдається п'ять хвилин з ними поспілкуватися, не наслухаєшся їх. Ось такі люди повинні бути зараз е- у влади і визначати долю нашого народу, а не ті, хто є просто відвертим ворогом інтересів нашого народу. І, і вони навіть не мають права називати себе елітою. Перша ознака справжньої духовної еліти, що коли їхні слова не розходяться з їхніми справами, з їхніми ділами.
От, і ось українці так чи інакше, ми опинимося перед вибором, ми будемо вибирати собі новий парламент, там, е- нову так звану еліту. І от ви повинні не вестися там на зовнішні якісь м, привабливі речі, е, ніби ви обираєте собі е, улюбленого актора, а не е, керманича країни, не, не тих, хто буде визначати долю людей. А обов'язково звертати увагу на ось цей аспект, що слова цієї людини не розходяться з її справами. І це є е, перша ознака істинності. От. І цей дуже важливий урок із е, цього кривавого нашого сьогодення треба обов'язково винести. Це по-перше. А по-друге, чому ми кожного разу опиняємося в такій ситуації, що ми опиняємося на межі нашого фізичного існування, українці? Тому що жодного разу ми не доводимо справу до кінця. Цього разу треба обов'язково довести справу до кінця, не слухати нікого цих маніпуляторів, які знову зараз починають заводити раку, рака за камінь, що давайте якось домовимося, там спільне там, е, контролювання якихось територій наших, з якого дива. Наші території повинен контролювати той, хто прийшов нас убивати. Ми повинні довести справу до кінця і зруйнувати цю імперію зла, так, щоб вона не піднялася ще сотні років, щоб від неї залишилися просто окремі фрагменти. Ось це називається головний урок, який ми повинні винести із цієї кривавої нашої історії. Інакше вони опіряться, нароблять нових ракет, у них там півкраїни в тюрмі сидить, їх дуже легко звідти змусити йти в окопи, і вони знову прийдуть нас убивати. От. Обов'язково треба цю імперію зла розвалити раз і назавжди. Ось тоді ми можемо видихнути, ось тоді ми зробимо головний урок, винесемо головний урок із цієї кривавої бійні. Тому що годі з нас геноцидів, годі з нас цього, цієї толерантності, розумієте? Зараз там зашевелилися ще одні умільці е, поживитися на чужій біді, там знову заводять ці розмови про е, Новий Єрусалим. Будуйте його там, де ви є. А тут буде Україна. І я разом зі своїми учнями роблю все для того, щоб так воно було. Ми створюємо відповідні ситуації, щоб все, що відбувається в Україні, відбувалося у відповідності до божественної волі і оцих божественних або космічних законів, а не під підкилимної, підкилимної всякої возні і боротьби. От. Тому головний урок: ми не повинні бути більше слабкими. Ми повинні все, що розпочинали, а ми розпочали боротьбу за своє майбутнє, довести до кінця, щоб ця загроза зникла хоча б на декілька століть, е, яка називається «Імперія зла». Бачите, нас не приймає Захід, але й до Сходу ми також якби прилипнути не можемо, тому що ми інші. Значить, Україна якась особлива, це правда. Україна – це територія Бога. Він створив, от виокремив цей народ на цій окремій території, дав нам під ноги сорок кілометрів гранітного щита, щоб ця територія була стабільна за будь-яких обставин. І це знають і на Заході, і на Сході, що тут буде найбільш стабільна ситуація після того, як почнуться катаклізми на землі, а вони вже почалися. От. І, і цей народ е, пройшов через цей катарсис, через оце очищення війною, болем, кров'ю не просто так, а для того, щоб викристалізувалася, так би мовити, оця пасіонарна частина е, народу, яка здатна стати лідером в своїй країні і яка здатна е, створити таку країну, яка буде дороговказом для всіх інших націй і народів, і народів на, на цей важкий період квантового переходу. А ми саме в ньому живемо. У нас ситуація на землі, рівень вібрації змінюється щодня. У нас та ж постійна шумана стрибає так, що взагалі е, раніше, <laughs> коли ми про це думали, там років двадцять тому назад, що думали, що якщо за сто шістдесят герц стрибне постійна шум у нас, то земля розвалиться. Ну, поки що вціліла, слава Богу. Але це говорить про те, що процес змін на землі відбувся. І хтось повинен бути, так би мовити, локомотивом, показувати шлях. Ось призначення України саме і бути дороговказом для всіх інших народів. Тому нас як через жорна і пропускають через ось ці випробування для того, щоб ми вистояли, викристалізувалися і структуризувалися як свідома цілісна нація. І ось тоді ми зможемо створити країну щастя, яка буде зразком для наслідування для всіх інших народів. Це не то, що я, не те, що я в це вірю, я це бачу, тому що я постійно е, і напряму, і через своїх учнів спілкуюся з вищими сферами буття, і вони нам кажуть, Бог веде Україну за руку. Не, нічого не бійтеся. Всі ваші вороги позбавлені джерела живлення їхньої сили. Все там закривається, всі їхні оці потуги залякати вас – це просто агонія, не більше того. І тому ви робіть свою справу. Вони пожнуть свою карму, а ви повинні бути стійкими. Ви вже на фінішній прямій до своєї перемоги. Вона може е, трапитися уже цього року. Наша безумовна перемога. Треба просто витримати. Оця махіна велетенська, яка називається е, Рашистська імперія, щоб її розвалити, потрібен час. Е, Творець сказав, що на цей процес знадобиться десь два роки. Майже рік із цього вже минув.